Корінні американські народи мають складну систему духовних чеснот і традицій, структура яких залежала від навколишнього середовища, історичного досвіду та світоглядних уявлень різних племен. Для індіанців танець – це форма вшанування померлих предків, духів та зв'язок з ними. Більшість танців є регіональними чи племінними, що варіюють від племені до племені. Тематика танців пов'язана переважно з життєвими змінами, які виникали у корінних народів Америки протягом тисячоліть. Збереглися різні свідоцтва танцювальних похоронних обрядів на півночі США, в Канаді і в південних пустелях. Танці війни і полювання здобули популярність фактично всюди на двох континентах, але найбільше вони розвинулися серед мисливців на великих рівнинах Північної Америки. Так звані танці тварин варіювалися в залежності від місцевої фауни. У тропічних народів був популярний танець тигра, а в північній частині Північної Америки і в Сибіру поширився культ ведмедя. Шаманізм, в якому танці використовувалися для лікування хворих і зв'язку зі світом духів, поширився на південному сході Бразилії, а найбільше танці шаманів були популярні серед арктичних народів. У Мексиці отримали розвиток сільськогосподарські танцювальні обряди. Танці зазвичай відбувалися на відкритому повітрі, навколо вогнища чи центрального барабана, або в довгій споруді, як от довгий будинок малока. Рухи виконавців демонстрували мету танцю, виражали молитву, перемогу, подяку тощо. Учасниками могло бути як все плем'я, так і окремі чоловіки, жінки чи сім'ї. Більшість племен танцювали лише під звуки барабана та власні голоси, подекуди використовували дзвіночки та брязкальця. Танцювальний малюнок носить переважно хороводний характер, парні танці корінним народам Америки не властиві. За малюнком танці поділяються на кругові, змієподібні і лінійні. Кругові танці називаються сонячними, поширені в районах колишніх мисливців, і протисонячними, поширені серед землеробів.
Змієподібні танці також переважають серед землеробів. Лінійні танці досить прості, незалежно від того, чи є вони однорядними чи подвійними. Для індійських танцюристів характерна злегка нахилена вперед поза, підняті коліна вперед, тупіт стопою або носок п'ята, тенденція до розслаблення м'язів і стриманості в жестах. Цей основний стиль руху тіла змінюється не тільки від місцевості до місцевості або від племені до племені, але також від танцю до танцю і навіть від однієї особи до іншої. Сільськогосподарські танці зазвичай виконуються у вертикальній позі та легкою манерою. Чоловічі бойові танці можуть включати складні рухи та згинання тулуба, як і танці тварин. А магічний танець бачення може спричинити спотворення тіла. В наші дні в США проводиться щорічний фестиваль Пау-Вау. Це захід, на якому представники корінного населення Америки збираються, щоб потанцювати, поспівати, поспілкуватися про свою культуру.